Щастя ніколи довго не триває. Щастя все – день, година, одна хвилина. Треба насамперед просвітити нарід, а тільки тоді допускати до політики. Жаль в такім разі, що наша Конституція допускає анальфабетів до голосування, значить, в останній інстанції віддає в їх руки кермо політики. Жоден вогонь, жоден вогонь не горить так гаряче, як таємне кохання, про яке ніхто нічого не знає. Не раз чоловік гадає, що не знати, яка на нього біда впала, аж за день, за другий озирається, а воно вже йому на добро пішло. Дивне те людське серце. Найбільше своє щастя, найбільшу розкіш бачиш у тім, щоб задати другому болючий удар, зробити його нещасливим, відібрати в нього віру в людей і надію на ліпше. Життя лиш доти має вартість, говорив він частенько, доки чоловік може помагати іншим. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Стрічаються перехресні стежки на широкім степу, та й знов розбігаються. Таке буде й наше, що вона мені тепер і що я їй. Нічогісінько, перелетні тіні, що мигнують понад долиною і не лишають по собі нічого нічогісінького. Яке ти маєш право бути вільним, коли твій народ у неволі? Яке ти маєш право вдовольняти свої примхи і любовні бажання, коли мільйони твого народу не мають чим вдовольнити найконечніших потреб життя? І подумай собі, що іноді досить одного слова, щоб убити чоловіка, щоб навіки або на довгі літа зробити його нещасливим. Хто здобуде всі скарби землі і над все їх полюбить, той і сам стане їхнім рабом. Скарби духу загубить. Інша річ говорити, а інша зробити. Хочуть люди говорити, то нехай говорять. Але від слів до діл іще дуже далеко. А наші люди таку вже мають натуру, що їм аби все виговоритися, то вже й легше. Закон? Розуміється, і ми чували дещо про закон. Але ж надто добре знаємо, що закон – це теорія, що в книжці, на папері виглядає дуже гарно, а практика жива, дійсність має свої спеціальні закони, далеко не такі гладкі та заокруглені, а зате повні розгалужень, закарлюк та різновидностей. Зрозумійте і затямте собі, ви, сліпців покоління, що, як зглушите душу живу, заговорить каміння. Лихвар і ксьондз заглядають найліпше в людські душі. Обом люди говорять таке, чого не скажуть нікому іншому. Певно, певно.
Більше на тих, що йдуть шукати чудового діаманту, або збиваються з дороги в темнім лісі, або знаходять скляні черепки. Але це ще не значить, що діамантів і зовсім нема, і що знайти їх зовсім неможливо. А серце в певних хвилинах не дбає про параграфи і знаходить свою власну мову. Життя – це мій скарб, мій власний, одинокий, якого найменшої частини, одної мінутки не гідні заплатити мені всі скарби світу. Ніхто не має права жадати від мене найменшої жертви з твого скарбу, так, як я не жадаю такої жертви ні від кого. Не я покинула тебе, а ти не зумів удержати мене. Що за дивне сотворіння чоловік? Найближчі, найнатуральніші думи проходять йому в голову найпізніше. До найближчої мети мусить доходити крутими, далекими манівцями. А у нас, чи то все натура така, чи такий здавна звичай, досить, що хто розбагатіє, той відвертає лице і серце від того люду, з якого він вийшов. Мій патріотизм – це не сентимент, не національна гордість, то тяжке ярмо. Лиш боротись значить жить. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Все, що йде поза рами нації, це або фарисейство людей, що інтернаціональними ідеалами раді би прикрити свої змагання до панування однієї нації над другою, або хворобливий сентименталізм фантастів, що раді би широкими вселюдськими фразами покрити своє духовне відчуження від рідної нації. Хто з всіми добрий хоче буть, той швидко втратить добрий путь. На може при добрі той жить, хто хоче злу й добру служить, бо, хотівши догодить обом, він швидко стане зла рабом. Героїзмом можна назвати тільки таке діло, де мука і терпіння одиниці здобуває або окуплює добро цілого народу.